Оскільки нас двоє, то і персонажів у фільмі буде двоє. Фільм буде називатися «Папуга». І в цьому фільмі буде головний герой, я ще не придумав йому ім'я, чоловік і жінка. Жінці ім'я придумав, її буде звати Жанна. І, власне, сюжет буде полягати в тому, що це як такий маленький піч, без спойлерів, що чоловік, він працює в певній IT-компанії керівником з безпеки. Він переживає певну кризу у своєму житті, пов'язану з особистими там обставинами, стосунками. Він шукає допомоги, знаходить, я не знаю, астролога, людину, яка займається астрологією, картами Таро і таке інше, тобто якимись такими іншими світами, назвемо це так. І він до цієї Жанни звертається зі своєю проблемою. Жанна дає йому певний такий пробний сеанс, чи все йому сподобається, йому врешті-решт все подобається. І в кінці цього певного сеансу пробного, коли вона вже питає, як тобі сподобалось, не сподобалося, чи будемо йти далі, він каже, так, так, це все це мені сподобалося. І випадково, нібито там під кінець, на останніх секундах заявляє проблему, про яку він не казав раніше. І він каже, я страждаю безсонням, і мені останнім часом сниться папуга. Далі вони починають говорити один, другий, третій сеанс про цю папугу, і що це означає, і які це символи, і що, можливо, це означає в його житті, а можливо, це якось стосується її життя, хто його знає, щоб без спойлерів, але все потім має повернутися в трошки несподіваний бік. От така ідея. Відповідно, опрацьовуючи персонажів, звичайно, мені треба зрозуміти певний внутрішній світ і першого, і другого. І, можливо, я буду брати якісь ідеї щодо цього героя, головного чоловіка у власній біографії, у власних переживаннях. Оскільки дружина моя дійсно займається астрологією і картами Таро, то для побудови жіночого персонажу я буду підглядати за нею, як вона це все робить. Тим не менше, розповідати історію словами завжди було легше, і мене на це вчили, тому що я закінчив факультет журналістики університету. Мені завжди було легше і зрозуміліше, аніж показувати. Показувати важче. Особливо, знову ж таки, беручи до уваги всі ці обмеження, які є. Тобто iPhone, якийсь там простенький мікрофон, двоє абсолютно непрофесійних акторів, ну і, власне, все.